Але буває так, ти так серйозно згадав себе, що ти віруючий, що є Бог, починаєш молитися і розумієш, що ти в духовному плані, в духовному плані, що ти відчуваєш більше страх, якийсь такий відчай, тобі погано, і ти в цьому смислі один. Нема відчуття, що Бог поруч, що ти кудись відійшов від нього. То от тут треба зрозуміти, що обставини, вони взагалі не до чого. Якщо серце відходить від Духа Божого, то тоді це вже проблема. І е, рішення е, тут надзвичайно просте, просто супер просте. Покайся. Покайся, призови його і давай в серці наведи там порядок, щоб все було правильно. Тому що якщо е, з Богом оця як вертикаль, вона не вертикаль, то горизонталь буде не горизонталь. Воно все покотиться.